Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. В окупованому Луганську ситуація перетворилася на повний колапс. На тлі гострого дефіциту бензину місто охопила хвиля дрібних крадіжок і розбоїв. Люди масово зливають паливо з баків у припаркованих машин. У дворах залишаються лише калюжі бензину та вирвані кришки баків. Водії змушені залишати автомобілі під наглядом цілодобово або зовсім відмовлятися від використання транспорту. Навіть військові машини не стали винятком. Були зафіксовані випадки, коли паливо зливали прямо з армійських вантажівок, що стояли на охоронюваних стоянках. Але бензин лише одна частина проблеми. З водою та продуктами ситуація не краща. Постачання в місто практично зупинилося. На ринках порожні прилавки, у магазинах черги з десятків людей за буханцем хліба чи пляшкою води. Лікарні працюють без необхідних медикаментів. У коридорах лежать поранені й хворі, для яких немає ні місць, ані ліків. Діти хворіють на кишкові інфекції, пенсіонери гинуть у власних квартирах від зневоднення. На цьому тлі з'явився анонімний лист від жительки Луганська, який почали поширювати в соціальних мережах. У ньому вона звертається до українців із проханням вибачити її і всіх тих, хто з 2014 року підтримував російську окупацію. Ми наїлися цього в лапках руського міра вдосталь, пише вона. Ми вірили пропаганді, ми думали, що Росія врятує, а натомість отримали злидні, смерті, знищене життя. Нам соромно, і ми просимо пробачення. Ці слова стали символом прозріння для багатьох. Атмосфера в місті щодня загострюється. Військові патрулі намагаються придушити будь-які прояви невдоволення. За поширення листівки чи запису в соцмережах можна потрапити у підвали ФСБ. Але навіть страх більше не зупиняє людей. У розмовах на ринках і в чергах дедалі частіше лунають фрази. В лапках може краще повернулася Україна, ніж таке життя. Кремль намагається втримати контроль. В Луганськ перекинули підрозділи Росгвардії, які отримали наказ жорстко придушувати будь-які протести. Вночі проводяться рейди по квартирах, людей забирають без пояснень. Але масштаби невдоволення настільки великі, що силові заходи лише підливають масло у вогонь. А ось що говорять про ситуацію в цілому росіянки, які підтримують Україну.
Что-то в Луганске вообще, смотрю, с бензином так плохо стало, что уже не первую машину видишь там с открытым лючком. Походу, у кого-то бензин слили. Так что лучше ставьте машины свои на парковках, то могут слить бензин.
Я бендеровка, потому что мой род из Ивано-Франковской области. Хотя родилась я в России и являюсь гражданкой России. Я ездила к своим родственникам в Ивано-Франковскую область и в Львов. И я не видела там ни одного нациста. Русский язык, да, там не любят. Но вы знаете, в Англии русский язык не любят тоже. И предпочитают как-то свой. Во Франции, в Германии также не любят русский язык. А почему русский язык должны любить в Украине, когда у них есть свой язык, свой прекрасный язык?
Проходит.
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да, во двор. Не пришли бы они. А столько людей вот положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да у меня сейчас воюет на СВО племянник. Вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет.
Все правильно он говорит. А что делать?
Мы, говорит, ни одного хохла не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно.
Это не удивительно.
Вот так вот они. Им люди нужны, им нахрен никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве, в институте Бурденко, или где он там лежит в этом, раненый. Руки, ноги, 5 часов пролежал без сознания. Хорошо, хоть боевое братство у людей они не бросили.
Дай Бог здоровья вашему.
Да. Я говорю, скажи, Дима, хоть их имена, я пойду в церковь, буду молиться за этих ребят, которые вытащили тебя из этого.
Аналітики зазначають, що Луганськ повторює сценарій Донецька. Спочатку це були дрібні прояви непокори, відмова продавців обслуговувати росіян, ігнорування військових у кафе, тихі жарти про в лапках визволителів. Тепер це переростає в масове усвідомлення. В лапках «руський мір» приніс лише руїну. І саме гуманітарна катастрофа стала тим каталізатором, який змусив навіть найзатятіших прихильників Росії переосмислити свої погляди. Політичні наслідки очевидні. Кремль втрачає головне – лояльність населення. Якщо в 2014 році пропаганда змогла нав'язати образ в лапках рятівника, то тепер цей образ остаточно зруйнований. Ні вода, ні хліб, ні бензин не з'являються за гучними промовами. Люди бачать реальність, їхні міста перетворені на резервації, де немає жодних перспектив. У підсумку Луганськ став ще одним прикладом того, що окупація не приносить стабільності. Вона руйнує економіку, знищує соціальні інститути і вбиває віру в майбутнє. Коли жителі міста самі звертаються до України з проханням про пробачення, це свідчить. Міф про в лапках «руський мір» більше не працює. Кремль програє не лише на фронті, а й у серцях тих, кого він намагався тримати під контролем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.